Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите. Експерт оцінив готовність збірної України до матчу проти Швеції. Челсі готує грандіозний трансфер суперзірки. Алонсо оцінив гру Луніна у матчі Ліги Чемпіонів. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком хочу вас подякувати за тридцять чотири тисячі підписників. Тепер давайте будемо рухатися до тридцяти п'яти тисяч. Я дуже вам вдячний. А тепер, друзі, поїхали до новин. Рафінья, я відчуваю себе недооціненим. Нападник Барселони поділився думками про свою кар'єру. Я відчуваю себе недооціненим і вважаю, що заслуговую на набагато більше. Я провів фантастичний сезон, і цього достатньо. Індивідуальні нагороди – це не те, що я можу контролювати. Це залежить від голосів публіки та журналістів, а не від мене, сказав Рафінья. Журналіст та футбольний коментатор Ігор Циганик прокоментував жеребкування плей-офф відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. На його думку, збірна України отримала суперників, які дозволять об'єктивно оцінити її готовність до турніру. Можливі фінальні суперники Польща та Албанія також являють собою серйозний рівень опозиції, заявив журналіст. За його словами, саме проти таких команд можна перевірити, наскільки національна збірна відповідає вимогам майбутнього мундіалю. Циганик підкреслив, що результати двох матчів покажуть справжній стан української команди. При цьому журналіст вважає, що поразки від команд нижчого рівня виглядали б набагато неприємніше, ніж можливі труднощі проти європейських суперників. Коментатор упевнений, що зустріч зі Швецією стане важливим тестом для збірної, а потенційна гра проти Польщі чи Албанії дасть остаточну відповідь на питання про готовність до світової першості. Він зазначає, що такі суперники не дадуть розслабитися та вимагатимуть максимальної концентрації. Перемога над Швецією і другим суперником покаже, чи готова збірна України до чемпіонату світу. Це дійсно хороша перевірка для команди Реброва. Якщо не вийде пройти цих опонентів, то на турнірі нам буде нічого робити, заявив Циганик. Українець взимку піде на підвищення. Захисник Трабзонспора Арсеній Батагов став одним із головних героїв видовищної перемоги над Башакшехіром. Із рахунком чотири три українець оформив дві результативні передачі і продемонстрував вражаючу статистику в обороні, отримавши одну з найвищих оцінок у матчі. Гру Батагова уважно відстежували скаути провідних європейських клубів. Інтерес до українців стрімко зростає, а Трабзонспор може отримати солідні пропозиції під час зимового трансферного вікна. Нагадаю, Батагов поступово стає ключовою фігурою команди і продовжує привертати увагу топ-клубів Європи. Раніше повідомлялося про інтерес до нього з боку італійських та англійських команд.
Екс-гравця збірної України мобілізували до лав З С У. Київський Т Ц К та С П повідомив, що їхні працівники затримали Дениса Гармаша та доставили його до Печерського Р Т Ц К для уточнення даних. Після проходження В Л К екс-гравець обрав підрозділ, де проходитиме службу. Українець пропустив три м'ячі у матчі Ліги чемпіонів. Мадридський Реал у Греції здолав Панатінаїкос, а Андрій Лунін уперше зіграв за вершкових під керівництвом Хабі Алонсо. Попри три пропущені м'ячі, воротар отримав схвальні відгуки щодо своєї гри, хоч і виглядав розчарованим після матчу. У Луніна сильний характер, він завжди готовий. Він демонстрував це протягом усієї своєї кар'єри, і ми в ньому впевнені. У нас є Куртуа, а Андрій чудово справляється зі своєю роллю. Шкода, що він пропустив три голи, але він випромінював величезну впевненість. Ми розраховуємо на нього. Коли він буде потрібний, він зіграє. Цитує Хабі Алонсо Дефенса Централ. Ігор Суркіс повідомив Олександру Шовковському про звільнення телефоном. Рішення було озвучене упродовж години після матчу з Омонією. Джерело та то таке. Українець в пошуку нового клубу, як повідомляє італійський журналіст. Послуги нападника Роми та збірної України Артема Довбика знову були запропоновані Мілану. Також агенти гравця зв'язалися з Сандерлендом. Зазначається, що українець активно шукає новий клуб, де зможе прогресувати. Нагадаю, у поточному сезоні двадцятивосьмирічний нападник провів чотирнадцять матчів за Рому, у яких записав до свого активу два забитих м'ячі та дві результативні передачі. Раніше у ЗМІ говорилося про інтерес до Довбика з боку Ювентуса. Рішення, яке торкнеться українця. Лондонський Челсі готується до гучних змін у нападі, про що повідомляє Інсайт Челсі. За інформацією джерела, сині попрощаються з Михайлом Мудриком, оскільки планують здійснити один із найграндіозніших трансферів. Челсі вступив у боротьбу за зіркового вінгера Реала Вінісіуса Жуніора. Лондонці розглядають його як потенційного лідера атаки, а можливий прихід бразильця фактично відкриває двері для відходу Мудрика, який тимчасово відсторонений від футболу через допінг. Нагадаю, у нинішньому сезоні Вінісіус провів вісімнадцять матчів, забив п'ять м'ячів і віддав сім асистів. Його контракт з Реалом діє до літа дві тисячі двадцять сьомого року, а трансферна вартість складає сто п'ятдесят мільйонів євро. Колишній нападник київського «Динамо» Віктор Леоненко прокоментував відставку Олександра Шовковського, яка сталася після поразки від Омонії в Лізі конференцій. За його словами, рішення назрівало давно, оскільки команда не демонструвала прогресу. Негативна серія в У П Л лише посилювала тиск на тренерський штаб, Нагадав Леоненко в інтерв'ю Блік. Віктор Леоненко зазначив, що відхід Олександра Шовковського не став несподіванкою, адже клуб не міг нескінченно терпіти нестабільні результати. При цьому, на думку експерта, ситуація навколо відставки виглядає логічною. Якщо команда втрачає позиції, керівництво змушене діяти рішуче в очікуванні змін. Призначення Ігоря Костюка, який раніше очолював команду Ю дев'ятнадцять, експерт сприйняв як тимчасовий захід. Він підкреслив, що молодий тренер добре знає клубну структуру, але головним випробуванням стане робота з лідерами роздягальні та спроба змінити атмосферу після важкого періоду. За словами екс-форварда, Костюк навряд чи залишиться на посаді без приставки В О, навіть якщо покаже результат. Леоненко впевнений, що клубу потрібен досвідчений український фахівець, знайомий із філософією «Динамо», і серед можливих кандидатів він виділив Юрія Мороза як тренера, якого часто недооцінюють. Віктор Леоненко висловився так: він вважає, що Шовковський давно мав піти сам та не чекати рішення клубу. Він зазначив, що нинішній провал неможливий із тим самим складом, що брав чемпіонат. І додав, що головним питанням стане прийняття Костюка ветеранами. Він також підкреслив, що «Динамо» потребує фахівця рівня Мороза, а не випадкового призначення. Друзі, а як гадаєте ви? Який шанс побачити Шовковського на чолі іншого клубу? Шовковський залишив посаду головного тренера «Динамо», а журналіст Олександр Новак вже намагається знайти відповідь на питання, що чекає легендарного гравця після відходу з рідного клубу. У своєму телеграм-каналі він згадав, як розвивалися кар'єри всіх колишніх гравців «Динамо», які очолювали команду після Валерія Лобановського. Після легендарного тренера у столичному клубі працювали дев'ять екс-футболістів білосиніх, а одразу четверо з них потім взагалі не тренували: Михайличенко, Сабо, Буряк та Блохін. Лужний ненадовго заглянув у Таврію, Хацкевич спробував свої сили на Кіпрі та в Польщі, а Дем'яненко працював із чотирма командами, однак здебільшого короткими періодами. Лише Сергій Ребров зумів побудувати стабільну кар'єру на високому рівні, включно з виступами на групових етапах Ліги чемпіонів на чолі європейських команд. Тепер до цього списку додався Шовковський, але як показує практика, легендарні гравці «Динамо» далеко не завжди стають успішними наставниками за межами клубу. Я думаю, що зараз Шовковський може очолити Олександрію та вивести її в топ У П Л, щоб реанімувати кар'єру. Друзі, а як гадаєте ви? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!